Сам концепт готелю – це є споруда семиповерхова, монолітно-каркасна, з подальшим заповненням керамічним блоком. Тобто це є надійна, тепла конструкція, сьомий поверх якої від, відділений під інші комерційні а, значення. Тобто це під теж спа і лікувальну частину.
А щодо самого от будівництва, ви сказали, що це монолітно-каркасне, але, наскільки я зрозумів, здача у вас запланована аж за три роки. А чому такий довгий термін?
Сам процес будівництва включає в себе ну, як і технологічні рішення по бетону, до прикладу, коли вклали одну плиту, є час, який потрібно вистояти цій самій плиті. Потім після цього є ще пілони, які так само потрібно змонтувати, опалубка, зняти опалубку, яке те ж саме потім, ну, забирає час. І треба зрештою врахувати, що в нас сама територія вона не є маленькою, тому цю територію так само на благоустрій потрібно виділити певний проміжуток часу.